Добрий день. Сьогодні ми будемо виконувати операцію як на верхній, так і на нижній щелепі. Операція все на чотирьох, як на верхній, так і на нижній щелепі. Але для себе перестрахуюсь, для того, щоб реабілітація ортопедична закінчилась вкрай успішно для пацієнтки, я доставлю ще один імплантант на верхній щелепи. На первічній консультації ми виявили травму передніх зубів фронтальної групи. Звісно, аврал повний. Ну, що є, то є. Так, зверху справа що ми маємо? Ми бачимо, що кістка разом з зубами опустилась, внизу також. Вона тут тоненька, вона в будь-якому випадку просяде. На цьому плануємо забрати теж редукція. Встановка одного імпланта, другого, третього, четвертого. Щоб на майбутнє отримати отакі красиві зуби. Як на нижній, так і на верхній щелепі. Це вкрай схематично, бо снімок у нас 2D. Внизу не було зубів, воно зробило своє діло. Так, ефект називається попова годова, де немає супротиву. За добу провели професійну гігієну, але все одно перед операцією пацієнтка ретельно прополоскала порожнину рота. Далі в нас місцева анестезія. Повністю знеболили верхню щелепу, нижню щелепу теж провели місцеву анестезію, тобто інфільтрацію. Чому саме місцева? Тому що всередині нижньої щелепи проходить нерв. І наша задача не просто зробити все швидко, а зробити так, щоб не зачепити його. Якщо під час роботи пацієнтка відчує біль, це буде стоп-сигнал. Тобто ми знаходимося дуже близько біля нерва. Треба зупинятись і міняти напрямок або міняти протокол. Далі видаляємо проблемні зуби. Верх, низ, ліворуч, праворуч. Забрали все, що не підлягає відновленню або не підходить під наш протокол все на чотирьох. Наступний крок. Підготовка основи. Вирівнюємо горизонт для імплантів. Коригуємо кісткову тканину зверху і знизу, створюючи ідеальну платформу для імплантації. І ось головний момент операції. Встановлюємо імпланти 4 зверху, 4 знизу за перевіреним протоколом.
Такого ще у нас не було, але ми вас трошки постукаємо. Потім акуратно вишиваємо м'які тканини. Так це загоїться максимально швидко і правильно. Не встановили тимчасові пластмасові протези, тому що імпланти не витримали нагрузки. Через 3 тижні у нас буде контрольний знімок, перевіримо, як все приживається, і впевнимось, що реабілітація буде йти у нас за протоколом. Значит, пора заканчивать. Котика я сделал. Пора заканчивать.
Все. Лучше. Вот это у нас.
Ручки упали, все остальное. Берем две свои ручки, за краешки так вот держим и в стороночки отодвигаем, хорошо? Большие молодцы, да. Отлично.
Да?
Да, так и держим, молодцы. Хорошо. Угу. Широко, пожалуйста. Мостиком, мостиком, мостиком. Молодцы. Чуть-чуть вот так наверх. Чуть-чуть, да. Молодцы, все, умнички. Теперь смотрите, расслабляемся. Вот так вот чуть-чуть на низ, хорошо?
Да.
Отлично, да, вот так вот, да, все. Молодцы, умнички. Так и сидим.
Больше никакого ничего.
Ну, трошки ситуация такая, что надо поиграться. Вот так раз, два.
Действительно, такое впечатление, что здесь вот столько висит.
Кто-кто?
Вот столько висит.
Это маленькая пластическая модная операция. Так. А в общем, как по самочувствию, как прошло оно?
Нормально.
Нормальненько.
Угу.
Ожидания мы вас не огорчили?
Я же вам говорю, что вы волшебник.
Спасибо. Ну, только учимся. <laughs> Только учимся. Так, ну мне тоже все понравилось. Скажу честно. То, что мы хотели, то мы и добились. Внизу 4 и вверху. Раз, два, три, четыре, пять. Один я на подстраховку поставил. За него деньги брать не будем. Ну, а так все хорошо. Все мне очень-очень нравится. Да вы уже сможете зубами пулю ловить.
Не хочу.
Хорошо, не надо. Ну, тогда на сегодня все. Встречаемся через неделю, я нитки поснимаю.